Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми побудуємо надзвичайно цікавий варіант візуалізації поєднанням всім відомої лінійчатої діаграми з нібито фоновою діаграмою з областями. Починаємо. І сьогодні візуалізації потребують дані персонального бюджету, де для кожного місяця наводяться фактичні та планові доходи та фактичні планові витрати. Це ідеальні дані для відображення на лінійчатих діаграмах. Отже, обираючи всі дані, переходжу до вставлення графіків, лінійна діаграма. Для того, щоб відобразити актуальний заголовок, можна обрати сам заголовок і посиланням в формулі відобразити назву таблиці. Також на цьому етапі можемо обрати сітки діаграми і клавішу Delete прибрати їх. Тепер, що стосується наших кривих. Спочатку ми пропрацюємо фактичні показники, потім планові показники. І для того, щоб обрати тільки фактичні показники, я переходжу до розділу «Вибір даних», де я можу керувати категоріями для відображення. Отже, прибираємо планові показники і бачимо тільки фактичні доходи та фактичні витрати. Подвійний клік на криву доходів дозволяє перейти до налаштування самої кривої. Я обираю необхідний колір, товщину лінії і так само визначаю це для кривої витрат. Тепер поговоримо про відображення підписів даних. Якщо ми знайдемо такий елемент в налаштуваннях, ми побачимо вкрай неефективний та ненаглядний спосіб відображення підписів даних. Ми, звичайно, можемо вручну видалити кожний окремий підпис даних, але це вкрай неефективно і не автоматично. І для того, щоб автоматично визначати мінімальні та максимальні показники, їх потрібно спершу розрахувати. І я переходжу до таблиці. Вставляю дві колонки, де відповідно будуть наводитися мінімальні та максимальні доходи та витрати. Є. Тепер мені для кожного місяця потрібно визначити, чи в цьому місяці дохід був мінімальним, а може максимальним. Для цього пропишемо нескладну формулу. І якщо значення актуального доходу дорівнює мінімальному значенню всього діапазону даних, тоді саме це значення нам і потрібне. Якщо ні, то можливо воно максимальне. Отже, нове якщо значення фактичного доходу дорівнює максимальному значенню обраного діапазону. І якщо це так, то знов-таки повертаємо його. Якщо обидві умови не, не задовольняються, ми повертаємо пусту клітинку. Закриваємо дужки і перед тим, як протягнути формулу, зробимо посилання на діапазони абсолютними за допомогою клавіші еф чотири. Тепер протягую формулу, таку саму формулу переносимо і в витрати. І після форматування бачимо, що наші розрахунки коректні. І саме ці значення я хотів би відобразити на нашій візуалізації. Отже, я знов-таки переходжу до підписів даних, шукаю налаштування. І тут в налаштуваннях безпосередньо підписів даних прибираю значення для відображення, натомість хочу отримати значення з посилання. Для доходів це буде колонка доходів, та для витрат, відповідно, це буде посилання на колонку витрат. Готово. На цьому можемо завершити візуалізацію фактичних витрат і доходів і перейти до візуалізації планових показників. Можемо знов-таки обрати діаграму, перейти до вибору даних і повернути необхідні категорії. Відразу прибираємо зайві підписи і бачимо чотири криві відповідно до чотирьох категорій. Але головна ідея в тому, що фактичні показники показувати у вигляді лінійчатої діаграми, а планові показники фоном у вигляді діаграми з областями. Таке можливо завдяки комбінованому типу візуалізації. Отже, обираємо графік, переходимо до змінення типу візуалізації, знаходимо комбінований тип, де для кожної категорії можна вказати тип відображення. Отже, для планових показників це буде діаграма з областями, для фактичних показників лінійчата діаграма. Подивимось на результат. Так, все відображено коректно. Тепер можемо відформатувати додані елементи візуалізації. Обираю синю область, вказую необхідний колір для відображення, також можна вказати прозорість. Тепер обираємо, відповідно, планові витрати, і тут можемо обрати градієнтну заливку від жовтого до білого. Отже, завдяки прозорості та градієнтній заливці діаграми з областями виглядають дещо фоново і наперед виходять лінійчаті криві. Але їх теж потрібно ще дещо відформатувати. Якщо я оберу фактичні витрати і перейду до налаштувань заливки, я побачу можливість обрати заокругленість ліній. Так само зробимо і для фактичних доходів, і побачимо, як така функція надає візуалізації сучасний та свіжий вигляд. Але тут потрібно бути уважним. Адже якщо я оберу конкретне значення і трошки пограюся з цією функцією, я побачу, що її впровадження дещо спотворює візуалізацію даних. І якщо точність відображення даних – це пріоритет, краще відмовитися від такої візуалізації. Проте ми відображаємо виключно тренди і можемо знехтувати такою особливістю. Також, щоб додатково підкреслити першочерговість лінійчатих кривих, можемо обрати кожний і знайти в закладці «Формат» можливість додати тінь. Таким чином, дуже легко відокремити планові показники від фактичних, і візуалізація при цьому має дуже високу цінність. Ну а інші варіанти комбінованих діаграм ми розглянемо в наступних відео. Дякую вам за ваш час і до зустрічі!